Падієвий мед – це мед, який збирають бджоли на солодких виділеннях тлі, попелиці і щитівок. Ці шкідники не перетравлюють цукри і своїм тілом виділяють їх. Це саме ті вкусняшки, які збирають і мурашки також. І ось ззаду мене ялина, яка гуде, наче вулик. Можете почути. Ось бджола на ялині збирає падь.
Привет.
Привіт. Тому що тут дуже багато щитівки. Зараз вони почали, тобто вони вже вийшли з форми бродяжки, от бродяжничали, і зараз сидять і висмоктують сік з ялини. Я її полью препаратом антихрущ, тому що в мене є цей імідаклоприд, він чудово бореться з щитівками, через кілька днів покажу результат своєї діяльності. І впливу на бджілок він не буде мати негативно, тому що мертва щитівка не буде виділяти солодких виділень, відповідно до неї бджілка не прилетить. Так що кому треба, користуйтеся, ялини дуже високі, вони метрів по 12, я їх не потягну за допомогою оприскувача. І гарного всім дня і здорових всім рослин. Чесна природа, да? На ялині щитівки. Бджіл налетіло, наче це, я не знаю, наче це якісь персики, абрикоси, щось смачненьке. Повно. Знизу мурашки не сплять, бо це ж солоденьке, треба по берегу пролетіти до цих всіх щитівок, визбирати цей сахар. Ну яке ж воно все хитре, га? І це все завдяки ось цьому звірю прекрасному, щитівці. Ось не спів приріст відійти, не спів підрости, а ось уже повно цих щитівок. Надо.